Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, процес посадки гарбузів для того, щоб зробити нормально бабла, продовжується. Па, сім рядків получиться. Получиться сім рядків. Ще буде один рядок. Все тоді. Давай, якраз вернешся по цьому. Значить, все елементарно просто. десять соток землі, які ми вчора вигорали на полі, пісок. Будемо удобряти цей гарбуз, щоб він ріс. Два вже звідти працюють. Ну, зараз ми з тестем звідси будемо працювати. Один гончий нарізає рядки. Метр сорок між рядками. В рядку, отако, дивіться, раз і кинув. Дві-три штучки. І через сапу знов. Раз і кинув. Отак ми і садимо. На той рік, звісно, будемо щось видумувати з тим, щоб воно сіялося. Бо це трошки муторно, плюс ще один город додається. По добривах сюди вкинеться нітроамофоска і селітра на ці гарбузи. Іменно як міндобриво в землю. І плюс що? Скажіть, вам скажу. Три рази по листу вимпел, оракул, і там ще вроді би цинк якийсь. Я буду додавати. Мені там запропонували. Я ще думаю, надо воно мені чи не надо. Ну, там в кінці вже кажу, перед тим як будемо обробляти його це все діло. Як завжди, все засніму, покажу, розкажу. Бо папа каже, на що ти це все знімаєш? Кажу, ну як не знімати, треба ж показати, що посадили. Процес пішов. Бо як вчора один до мене дзвонить, каже, продай мені на двадцять гектар зернят. Кажу, немає, вже все. Кажу, зайди там туди-то, туди-то, подивися по тих групах в Фейсбуці, там щось по-любому продається. Він каже, та я боюся, що там продається таке, що не знати що. А в тебе, каже, все видно від посадки до конечного результату в коробці. Так що так то. Пісок. Чим хороший даний пісок? Немає грудок, він зараз влажний ще. Но перших чотири сантиметри висохають, якщо немає дощу. Це раз. Друге, тут зійде набагато швидше, ніж на городі. За що чого? За що того, що він зараза сипучий і дуже прилягає до насінини. Тобто, якщо ви візьмете, дивіться, на городі землю, Ви взяли сапку раз, отаку втикнули, забрали. То перше, починає туди залітати багато сухих грудок. Тут, бачите, такого немає. І що саме головне, ти потім сапу забрав, і воно вже само все впало і зажало. Насінинка максимально в вологому ґрунті. Буквально півтора тижня тут має це бути все вже наверху. Це раз. А друге, треба доща по-любому. Якщо піде дощ, дасть йому ще доповнительну влагу. Знизу є влага. Йому просто треба зараз для старта. І все. Так що зараз я починаю садити, а далі покажемо кінцевий результат. Значить що? Значить, вже засадили. Получилось у нас шість рядків. Плюс цю релю попід самий низ ще типа сьомий рядок зробили. Якраз вони там виростуть, хай в тій канаві лежать. А не виростуть, ну то й Бог з ними. Хто не в курсі, цей город ми не горали SHIFENG своїм. Це вчора нам дядько приїхав та сорок вигорав. Ціна п'ятсот гривень за десять соток. І затратив він на це все десь аж півгодини. І горав доволі таки глибоко, у нього плуг два по сорок. І то, що треба, все вийшло. Ми вчора засадили два городи в себе. Цей ось він вечором вигорав, якраз воно трошки просіло. Пісочок влажнуватий, все прекрасненько, все чудесненько. Бачите, як іменно попід канаву. Так що так от, хто буде кричати там, ну я там відео таке прикольне зняв, з наїздами разними, то хто буде кричати, о, наконець-то йому дійшло, то ви пойміть, що то все було з гумором. Але смисл тарабанитись за п'ятсот гривень, не знаю. Воно то в принципі є, якщо це ти робиш для себе і в тебе багато часу. А так ми вчора посадили два города, вже нікакущі, плюс тобі треба приїхати сюди, ще цим SHIFENG зад-перед покататися з одним цим корпусом. Ну, спалиш ти соляркою на двісті гривень. триста зекономиш, але час потеряєш. Так що так от. Кажу, будемо показувати все, що тут буде відбуватися. Бо того року у мене цей город взагалі вилетів. Ми з нього два прицепи привезли.
Якщо піде дощ, якщо піде дощ, а не буде такого, що як ми того року посадили і він аж в осінь пішов, то буде все замечательно. Влага є. Зараз просто їй треба на сінинці трохи влаги для того, щоб стартувати, бо сонце вчора палило реально. Десь двадцять п'ять-двадцять шість градусів було, доволі таки жарко. Зараз при цих розкладах, якщо піде дощик і знову буде така температура, тиждень-півтора воно всеньке почне вилазити. А далі що? Нітроамофоска в цей город піде і селітра. Трошки пізніше, три рази по листові. Втулимо і все буде хорошо. А далі що? Раз просапаємо, будемо дивитися по цьому бур'янові, що воно головне не заростало сильно. Але каже, якщо піде дощ, тут головне що? Наробитися біля гарбуза. Головне його посадити, ну ми наробляємося, тому що у нас немає сівалки. За сівалку буду думати. Навіть відео окремо зніму, тому що на своєму от іменно такому невеликому опиті можу сказати, перерив весь інтернет, той YouTube, TikTok і висновок який. Можна купити або в мороза, іменно беремо чисто сівалку, яка заточена під гарбуз, яка буде садити вам гарбуз, а не так, що ви купите, відвалите за ню тридцятку і будете її потім ще доробляти. І то вона садити не буде, тому що може тільки мороз таке зробити, раз, два, сапа, так як у нас, три, самокльоп. Все, тому що якщо береш якусь іншу сажалку, вона красиво пишеться, як правило, там для овочів і тому подібне. Но по факту вона саде кукурузу, квасолю, часник, може ще садити. Ну, часник — це отдельна тема. Грубо говоря, кукуруза, квасоля, е, буряк. Поняли? Іменно культури, які кругленькі і які тяжоленькі. А насінинка гарбуза, вона під цей формат не підходить. І там я дивився, один мужчина садить, я такий прикинув, думаю, нічого собі можна взяти, зробити, грубо говоря, трьохрядну. В тебе буде, і вона буде коштувати дешевше тридцять тисяч гривень. Я подивився, як він садить, і такий, ну, вроді би нормально все садить, а в кінці він каже, я замахався з нею, її ще треба доробляти і доробляти. Но по факту вона не садить так, як має садити гарбузове насіння. От і все. Я такий поняв, що єдиний варіант отпав. Так що в планах будемо дивитися на мороза, самоклеп. Ну, сапа відпадає. Так що так. Ну, наговорив много дурного. Але хто хоче займатися, то советую вам слідкувати за мною по темі гарбузів і за остальними дядьками. Тому що набивати гулі Лучше на, щоб хтось за вас це набив, а ви подивилися і оминули цю ямку. Так що вчіться на чужих помилках. Все. О, дивіться, он до лавалет їде, сороковка. Старий зараза. Не розвалився. Все з ним прекрасно. Горає кожен рік. Бачите, ловол чотириста п'ятдесят. От і все. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.